Отже, розпочинаємо сьогоднішній ефір. Коротенько про себе. Мене звати Роман, прізвище Лукінчук, я з Івано-Франківщини, приватний підприємець, в даній сфері я 3 роки. Власне, дякуючи даній сфері, я зумів звільнитися з роботи і почати працювати на себе. Про що ми будемо сьогодні говорити? Для початку скажу, що цей ефір буде коротенький, 21:05 максимум я планую його завершити. Тому сьогодні лише концентрат. Як я і анонсував, ми поговоримо про те, що ж заважає українцям, тобто жити забезпеченим життям. Ми можемо говорити, що це ж Україна, там влада і так далі. Насправді є більш серйозніші причини. Ось. І одночасно і прості. О, бачу, ще Лена під'єдналася. Ось дивіться, чому українці живуть бідно? От. Чому так трапилося? Так. Чому так трапилося, що не складається, от у нас, так, налаштував, не складається у нас із фінансами? От в чому головні проблеми українців полягають? От дивіться, основна проблема полягає в тому, що не вчили нас керувати навіть тими грошима, які ми маємо. Тобто, максимально просто, як для дітей. Щоби ми жили в достатку, перше правило, нам треба навчитися тратити не все, частинку коштів зберігати. Бо якщо ми скільки заробили, стільки й протратили, ну все, це катастрофа. І знову ж таки, вчитися заробляти більше. Все, два золотих правила. Тратити не все і вміти заробляти більше. Якраз про це й ми поговоримо. От. Вчитися плануванню фінансовому, причому планувати на великий час, на довгий період. Насправді кожен це може, я кажу як. І як за рахунок цих знань навчитися заробляти більше. Отже, оскільки мова піде і про все наше життя, то покажу я це все найпростіше, це на дитячому малюночку. Тому натисніть, будь ласка, на зображення мого планшету і натисніть «Закріпити», щоб вам чітко все було видно. І ще скажу, що такий малюночок от в Європі вже малюють дітям, тому й вони уникають проблем із грошима. Ось дивіться, якщо зобразити життя людини лінією, у нас є три періоди в житті. Перший період – це був період навчання. Другий період – це період робота.
І якраз коли ми заробляємо. І третій період мав би бути відпочинок. Тобто нормально і правильно би було, якби людина після того, як попрацювала, мала можливість уже насолоджуватися життям. Насправді так не відбувається. Чому? Давайте тепер про гроші. От коли ми навчалися, коли ми були дітьми, нас утримували батьки. І це добре, і це правильно, і це нормально. Коли ми пішли на роботу, взагалі, коли людина йде на роботу, то спочатку вона вчиться заробляти і десь, можливо, менше заробляє. Але потім її потреби зростають. Чому? В людини з'являється сім'я, вона вже не одна, в неї з'являються діти, і, звичайно, що потреби зростають. І, в принципі, доки дозволяє здоров'я і вік, ми можемо впливати на свій дохід. Так? І от люди ходять на роботу, а забувають про що? Забувають про те, що у кожного настане останній робочий день. Тобто ніде нас цього не вчать. Люди працюють, заробляють, хтось більше, хтось менше, тратять, вкладають в різні матеріальні речі. А ось про забезпечений третій період життя не думають. І що відбувається внаслідок цього? Що якщо людина досягнула пенсійного віку, чи якщо навіть в молодому віці втратила здатність заробляти, все, одразу вона зазнає фінансових труднощів. Ріст цін і інфляція заганяє її до межі бідності. А насправді не обов'язково нам жити за таким сценарієм. Просто ніхто нам не розказав це. Ось питання до влади може бути єдине. Чому це нормально не пояснюють ще зі шкільних пар? І тобто, яким чином вирішити цю проблему? І в момент, коли ми перестанемо працювати, не жити в бідності, а подивитися, що роблять у європейських країнах, в Америці. Там люди створюють вже від першого робочого дня свій капітал. Ну, тобто це є аксіома. Тратити не всі гроші, а частинку коштів заощадити. І якраз за рахунок якого інструменту це зробити найлегше. Тобто людині навіть з невеличкими доходами є шанси частинку коштів на своє майбутнє відкласти. І такий інструмент фінансовий – це лайфові страхові компанії, компанії по убезпеченню життя, які в світі вже працюють століттями, тобто є компанії, які більше 200 років працюють, в Україні це більше 20 років. Тобто в них є відповідний досвід, в них бездоганна репутація, і вони вміють себе поводити із грошима. Чому лайфові страхові компанії? Тому що за допомогою якраз оцього інструменту можна і одразу створювати власну пенсію, накопичення пропонує страхова компанія, і ще й мати фінансовий захист на кожен день.
Фінансовий захист на кожен день. Зараз поясню і покажу, як працює накопичення і який захист пропонує кожна із лайфових страхових компаній. Візьмемо таку циферку, як 25 тисяч гривень в рік. Це зараз такий середньостатистичний договір, який люди укладають зі страховою компанією. 25 тисяч гривень на рік. Хоча насправді кожна така програма підбирається індивідуально під потреби і можливості людини. Гроші, які відкладає людина щороку у страховій компанії, вони діляться на дві суми. Хай так, 5 тисяч гривень буде на страхування і 20 тисяч гривень в накопичення. Глянемо термін в 30 років, хоча може бути менший, може бути й більший. Все в залежності від того, який вік людини, коли людина починає собі створювати свої накопичення. І ось дивіться, за 30 років людина відкладе на свій накопичувальний рахунок 600 тисяч гривень. Лайфова страхова компанія, тобто кожна із них, вона гроші інвестує і, відповідно, заробляє. Тому своїм прибутком вона ділиться із клієнтами, нараховуючи щороку на гроші клієнта прибуток у вигляді відсотку. І за 30 років ми будемо мати додатково ще 1 800 000 гривень на рахунку. І тоді не прийдеться жити в бідності, не прийдеться очікувати, що держава дасть чи не дасть якусь допомогу, а ми будемо знати, що в певний момент ми прийняли рішення, почали відкладати кошти, привчили себе фінансової дисципліни і подякуємо собі за результат. Саме за рахунок таких програм люди мають можливість насолоджуватися життям в Європі, в Америці і в інших розвинених країнах. Також важливою проблемою в Україні це є соціальний захист. Я про медицину. Наша безкоштовна медицина, так звана, насправді дуже дорога. І якщо в житті трапляються хвороби, чи трапляються нещасні випадки, потрібно вже і зараз багато грошей. Якщо ж людина, скажімо, годувальник сім'ї, хворобу чи через нещасний випадок піде із життя, то така сім'я, окрім того, що горе в сім'ї, вона зазнає фінансових труднощів. А якщо ж людина втрачає працездатність, непрацездатність з тих чи інших причин, це десь взагалі заганяє сім'ю, нижче нуля. Чому? Бо вчорашній годувальник сьогодні стає утриманцем. Це насправді дуже складна ситуація. Що робить в таких випадках кожна із лайфових страхових компаній? Якщо клієнт через хворобу пішов із життя, В нашому прикладі ось ця сума 600 тисяч гривень – це є гарантована сума. І страхова компанія 600 тисяч гривень, тобто одну гарантовану суму, виплатить рідним клієнта, конкретно тим людям, які записані в договорі про страхування. І всі накопичені відсотки, в залежності від того, на який рік дії договору це трапилося. Якщо людина через нещасний випадок пішла із життя, оскільки це відбувається зненацька, раптово, то компанія виплачує потрійну суму, тобто 1 800 000 гривень, і всі накопичені відсотки. І якщо людина втрачає працездатність, непрацездатність. Страхова компанія розглядає непрацездатність як часткову і повну. Що таке часткова? Є таблиця видів втрат, де все тіло людини розбито по відсотках. Наприклад, людина втратила зір на одне око. Це буде пораховано як 50% втрати працездатності. Якщо людина втратила, наприклад, палець на руці, це буде приблизно як 10% втрати працездатності. Якщо це рука чи нога, то це може бути навіть 60% втрати працездатності. І від подвійної суми, тобто від 1 200 000, страхова компанія здійснює виплату. Якщо ж людина на 100% втрачає працездатність, що тоді робить компанія? От людина працювала, відкладала кошти, а тепер не працює, відповідно, з чого мала би відкладати? То страхова компанія звільняє такого клієнта від проплат і бере на себе зобов'язання по 20 тисяч гривень в накопичувальний рахунок відкладати замість людини. І ще є такі додаткові покриття додаткових ризиків. Медицина. Що сюди входить? Травми, опіки, переломи, хірургічне втручання, операції, тобто перебування в лікарні, в стаціонарі, також діагностування 32 критичних хворіб, це такі як онкологія, це різні серцево-судинні проблеми, це пересадка життєво важливих органів, це ниркова недостатність і так далі. Компанія виплачує пристойні суми грошей. Це і 200, і 300 тисяч, і півмільйона, і 800 тисяч, і мільйон навіть. Все в залежності від того, яку суму клієнт відкладає і яка сума від загальної йде в накопичення. Отже, от яку цінність ми доносимо до українців, що українцю не обов'язково в третьому періоді життя бути бідним, не обов'язково виживати на копійки на пенсії, а просто зрозуміти корінь цього питання, зрозуміти, що цієї проблеми, зрозуміти, що ми самі можемо повпливати на цю проблему. Яким чином? Оформивши поліс убезпечення життя. Тоді ми допомагаємо клієнтові підібрати програму. Ось.
І клієнт є захищеним. Отакий наш продукт. І ось дивіться, кожна людина, звичайно, кожен українець може бути просто клієнтом страхової компанії і все. І нікому навіть не розповідати про те, що він має такий захист. А можна цією інформацією ділитися. І ділитися не просто так. А можна опанувати професію фінансового консультанта. Яким чином, тобто, як ми працюємо і скільки можна вже на початках заробляти, і яка перспектива? Показую. Ось дивіться, ми не страхові агенти, ми посередники, тобто фінансові консультанти. Наша компанія – це брокер, компанія StarLife, страховий посередник номер 1 в Україні. Посередник між клієнтами і страховою компанією СК. Пишу. До речі, от ми співпрацюємо із найпотужнішими світовими страховими компаніями. Із міжнародних це MetLife, американська компанія, це Uniqa австрійська, Vienna Insurance Group австрійська, KD Life словенська. Із українських ми співпрацюємо із компанією ТАС. Отже, в чому полягає наше завдання? Початково це доносити до українців інформацію про проблеми пенсійного та соціального незабезпечення. І пропонуємо вирішити цю проблему шляхом укладання договору зі страховою компанією. Тоді допомагаємо людині підібрати програму саме під її потреби та можливості, заповнюємо заяву, ось, та допомагаємо людині здійснити проплату. Оплата. Відправляємо документацію в страхову компанію, вона розглядає заяву клієнта, якщо клієнт їй підходить, скажімо, по здоров'ю, вона виготовляє йому поліс. Після цього, коли ця подія відбулася між страховою компанією і клієнтом, вона ділиться із нами своїм прибутком. Тобто вона дякує нам за те, що ми привели їй клієнта, і нараховує нам відсотки. І вже між консультантами ці відсотки розподіляються. Зараз я розповім, як. Спочатку про дві умови для того, щоб бути фінансовим консультантом. До речі, теж уточню, що ми працюємо згідно договору про співпрацю і ми ліцензуємося, це ліцензована діяльність. Ми подаємо свої дані в Національний банк України, отримуємо ліцензію, отримуємо право, дозвіл на працю. Ось тому і працюємо, сплачуючи податки офіційно і легально.
В нас є кар'єрний ріст. От. Взагалі компанія StarLife – це є компанія багаторівневого маркетингу або мережева компанія. І основних рівнів кар'єри в нас є 8. Ось дивіться, про кожен рівень ви зможете почути на наших навчаннях. А зараз, перед тим, як я перейду, скільки на кожному рівні можна заробити, про дві умови для того, щоб бути фінансовим консультантом. Перша умова – це самому бути клієнтом страхової компанії. Чому? Тому що тільки коли ми самі зрозуміли для себе цінність такого продукту, як поліс убезпечення життя, і вивчили, як він працює, ми розібралися із цим, тільки тоді ми зможемо це рекомендувати своїм знайомим і будемо це робити впевнено. В іншому випадку нам люди, не захочуть вони з нами спілкуватися на тему убезпечення життя. І наступне – це відвідати навчання. Навчання для початківців у нас відбуваються щомісяця. Найближчі такі вже цих вихідних. Субота-неділя найближча, 14-15 червня. На цих навчаннях ви отримуєте 6 лекцій від наших професіоналів, від наших тренерів-практиків, тобто тут лише практичні знання, про те, що робити в нашій сфері, щоб досягнути успіху. В тому числі ви отримуєте знання про страхові компанії, про гарантію надійність, про пенсійну реформу, про те, де знаходити клієнтів, як із ними спілкуватися, про перспективи вашого розвитку в нашій компанії, скільки компанія готова вкласти у ваше навчання. І, тобто повністю, повністю така покрокова інструкція до нашої сфери. І після того, як ви відвідали стартап-семінар, ви є на першому рівні. Перший рівень, ви отримуєте на першому рівні 18% комісійної винагороди від суму полісу, який заключили. Наприклад, ви із нашою допомогою поспілкувалися із потенційними клієнтами і заключили договір на суму 20 тисяч гривень. Ваша комісійна винагорода буде становити 3600 гривень. Після того, як ви заключите договорів всього на 50 тисяч гривень, ви виходите на другий рівень. На другому рівні комісійна винагорода 24%. І за такий же договір на другому рівні, от на 20 тисяч гривень, ви вже більше заробляєте, вже 4800. Третій рівень. 350, всього на 350 тисяч гривень вам потрібно заключити договорів. І ви виходите на третій рівень.
На третьому рівні ще вища комісійна винагорода. Тут за один контракт ви отримуєте 7 тисяч гривень. Тобто, фактично, якщо порівняти із звичайною роботою, якщо люди працюють на мінімальну зарплату, вони 7 тисяч отримують у місяць. У нас консультант третього рівня отримує 7 тисяч гривень за один контракт, ним підписаний на суму 20 тисяч гривень. І ось дивіться, від третього рівня вже немає потреби робити індивідуальних продаж. Ви вже стаєте тренером. І ви свої знання передаєте тим людям, яких запросите в свою команду. Адже головне завдання – це є побудова команди в нашій сфері. Тільки за рахунок побудови команди можна дійсно заробляти пристойні гроші і вийти на пасивний дохід. І показую, як це працює практично. От ви будете, коли спілкуватися із людьми, будуть ті, які просто захочуть бути клієнтами страхової компанії, і все. І це чудово. Ви людині подарували квиток в забезпечений третій період життя і фінансовий ремінь безпеки для неї і для її сім'ї. А будуть ті люди, які захочуть розвитку, які захочуть оточення, які захочуть більше заробляти. Ось таких активних людей ми навчимо вас їх помічати, бачити цих людей і запрошувати в свою команду. І от уявімо, що ви на третьому рівні, і у вас команда із 4 чоловік. І двоє із них уже на другому рівні, а двоє ще на першому. І, скажімо, вони заключають свої договори, а ви їм допомагаєте. І уявімо, що і одні, і інші зробили договорів всього на 100 тисяч гривень, і одні, і інші. Їм заплатить компанія згідно їхнього рівня, а вам по різниці. Тобто множник третього рівня 35%, множник другого 24%. Тобто різниця 11%. Між першим і третім 17%. Отже, за допомогу вашим двієчкам ви отримаєте 11 тисяч гривень, а за допомогу вашим одиничкам 17 тисяч гривень. І таким чином ви вже отримаєте 28 тисяч гривень комісійної винагороди вже не за особисті продажі, а за те, що ви допомагаєте продавати тим людям, яких запросили в свою команду. І ось дивіться, тут уже обмеження немає, знаєте, як на роботі. Тут у вас нема будильника, начальника, виконання обов'язкових планів. Ось, і вся ваша робота буде спрямована, і наша з вами разом, на збільшення вашої команди. І щоб якомога швидше учасники вашої команди почали навчання в нашій академії успіху. Тобто це від другого рівня безкоштовні потужні навчання, безкоштовні, це вже за рахунок нашої компанії, від наших тренерів, де ми даємо все нові і нові навички, інструменти для чим скорішого кар'єрного росту.
А що дає нам кар'єрний ріст? От поглянемо на шостий рівень. Я перескакую, тому що про четвертий і п'ятий рівень, про сьомий можна буде побачити на наших семінарах. Ми детально розбираємо всі рівні. Тут я лише покажу такі ключові рівні. Ось шостий рівень в нашій компанії – це директор. І це не просто слово. Директор має директорський бонус від роботи усієї своєї команди. І якщо у вашій команді хоча б 20 людей, то наш директор, тобто наші директори, вірніше, заробляють від 100 тисяч гривень пасивного доходу. І восьмий рівень – це основна ціль в нашій компанії. Чому? Тому що кожен, хто виходить на восьмий рівень, стає співвласником брокерської компанії і отримує частку чистого прибутку всієї компанії. Співвласників у нас наразі є 73. І це люди з різних, з різних, з різних сфер, різного віку, різної статі. Тобто це і є тут і домогосподарки, тобто починали вони, будучи домогосподарками. Тут і люди, які мали свій лінійний бізнес, тут і студенти, тут і пенсіонери, тут і люди, які їздили на заробітки, тут і люди, які займали пристойні посади, скажімо, на державних роботах чи на якихось підприємствах, тобто і офісні працівники. Тобто різні, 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 різні. Насправді не має значення ні вік, ні стать, ні те, ким ви є зараз, а має значення, які у вас цілі і ким ви себе бачите, і що ви насправді хочете в майбутньому. Чи ви хочете працювати на когось і закривати чужі цілі, і бути залежним весь час від зарплати і від кількості напрацьованих годин, або ж, прийнявши рішення, скажімо, співпрацювати із нами, ви отримуєте готову систему, ви отримуєте наставників, які будуть зацікавлені у вашому рості, і ви, найважливіше, ви отримуєте можливість вийти на восьмий рівень професійної кар'єри в нашій компанії. І восьмий рівень професійної кар'єри – це вже рівень співвласника, і до цього рівня вже всі матеріальні ваші питання будуть закриті, тобто такі як базові потреби, там житло, автомобілі, навчання дітей, підтримка здоров'я, і так, це вже не проблема. Ось. А ви вже вийдете на чистий пасивний дохід і зможете реалізовувати проєкти по допомозі, скажімо, чи дітям-сиротам, чи людям, які будуть потребувати реабілітації, тобто військовим, от, чи медичним якимось закладам, і тобто робити багато добрих речей. Адже наші співвласники заробляють більше, ніж 10 тисяч доларів пасивного доходу щомісяця. І в кожного, абсолютно в кожного без винятку є такі шанси. Хто відгукнеться на дану можливість, дасть собі шанс розібратися, а тоді прийме нашу систему і буде рухатися по нашій кар'єрі із нашою допомогою. Тому кожному із вас бажаю дати собі шанс. Також рекомендую вам написати мені в особистих. В описі цього каналу є закріплений мій особистий телеграм, щоб отримати більше деталей і прийняти рішення на користь себе. А наразі дякую кожному за увагу. Кожному із нас тихого, спокійного вечора і ночі. Ще раз дякую за вашу присутність. Слава Україні!